У регіоні різко подешевшали овочі та фрукти, а народжуваність залишається серед найвищих в Україні. Також відкривають арт-простір для психологічної підтримки постраждалих від війни. І ще волонтери змушені залишити гуртожиток, де плетуть маскувальні сітки для військових. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Створять арт-простір для психологічного відновлення постраждалих від війни. У Львові заклали капсулу на місці майбутньої майстерні, простору, де мистецтво допомагатиме ветеранам, військовим і цивільним долати наслідки війни. Проєкт реалізують у межах екосистеми Unbroken за підтримки міста побратима Фрайбург. Закладання відбулося одинадцятого серпня за участі мера Львова Андрія Садового та мера Фрайбурга Мартіна Горна. Німецьке місто разом із громадою виділило на проєкт один мільйон євро. Арт-простір облаштують у колишній котельні на вулиці Шімзерів. Тут проводитимуть арт-терапію, майстер-класи, лекції та творчі резиденції. Заплановані національні і міжнародні обміни, що об'єднуватимуть митців, арт-терапевтів і тих, кого торкнулася війна. На Львівщині різко подешевшали овочі та фрукти, але зросли ціни на ковбаси. У липні в області буряк став дешевшим майже вдвічі. Цибуля втратила майже половину вартості, а кабачки і морква подешевшили більш ніж на третину. Капуста, картопля, помідори й огірки теж помітно впали в ціні. Фрукти в середньому коштують на кілька відсотків менше, ніж у червні. Дешевшими стали куряче філе, цукор, мед, молочні та кондитерські вироби. Водночас варені ковбаси додали близько семи відсотків у ціні, а трохи зросли й ціни на яловичину, масло, хліб, яйця та соняшникову олію. Алкоголь загалом став дешевшим, але тютюнові вироби подорожчали. Одяг і взуття теж продовжують дешевшати, мінус кілька відсотків у порівнянні з попереднім місяцем. А ви відчули ці зміни цін під час покупок? Пишіть свою думку у коментарях. Львівщина серед лідерів за народжуваністю в Україні. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в області народилося понад вісім тисяч дітей, другий показник Україні. Щомісяця на Львівщині з'являється від одного до півтора тисячі немовлят, переважно у львівських пологових. Частка внутрішньо переміщених серед породіль близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Середній вік жінок, які стають мамами, майже тридцять років, що більше ніж десять років тому. Завідувач пологового відділення лікарні Святого Миколая Вальдемар Надіжко зазначає, що місяця приймаємо приблизно сто тридцять – сто сорок пологів і щораз більше. Лікарі прогнозують, що до кінця року народжуваність залишиться стабільною.
Волонтерів у львівському гуртожитку виселяють через потенційну загрозу здоров'ю. У Львівському фаховому коледжі харчової і переробної промисловості вирішили виселити волонтерів, які плетуть маскувальні сітки в одному з приміщень гуртожитку. Адміністрація пояснює це необхідністю припинити несанкціоноване перебування сторонніх осіб та усунути потенційну загрозу здоров'ю проживаючих. Народна депутатка Софія Федина оприлюднила відеозвернення волонтерів, які заявляють, що за понад дев'ятнадцять тисяч сіток їх змушують покинути приміщення до тридцятого серпня. Волонтерка Ірина Гальвицька-Федорук зазначила, що робота триває з січня дві тисячі двадцять третього року і потреба в маскуванні для військових не зменшилася. Вона закликала бізнес, міську владу та небайдужих людей допомогти з новим приміщенням. У коледжі підкреслили, що волонтери працювали без договорів та офіційного погодження, а матеріали для сіток містять синтетичні складові, які можуть впливати на здоров'я мешканців. Водночас адміністрація запевнила, що готова розглянути співпрацю у безпечних приміщеннях і закликає всі сторони діяти у правовому полі. Волонтери ж наполягають, що використовують спанбонд – незаймистий матеріал, який навіть застосовують у медицині. Користувачі соцмереж також сумніваються, що організація могла працювати у гуртожитку з дві тисячі двадцять третього року без жодного погодження. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Пишіть нам у коментарях. Колишній інспектор Львівобленерго постане перед судом за махінації зі світлом. У Львові колишній інспектор Львівобленерго потрапив під суд через незаконне втручання в електролічильник піцерії на Майорівці під час блекауту. За даними слідства, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року він зняв обмеження потужності та деактивував дистанційне відключення, що дозволило закладу споживати у чотири рази більше електроенергії, ніж передбачено договором. Прокурори наголошують, що такі дії створили ризики для стабільності енергосистеми району та могли призвести до аварійних відключень і масштабних знеструмлень. Потужність споживання піцерії зросла з восьми кіловат до тридцяти чотирьох кіловат. За фактом відкрито кримінальне провадження за частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України, що передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення та трирічне позбавлення права обіймати певні посади. Розслідування завершене, справу скеровано до суду. Матеріали щодо інших причетних осіб виділили в окреме провадження. Слідчі дії тривають. Молодвіж повертається. шостого вересня у Львові проведуть всеукраїнський молодіжний фестиваль. У межах титулу «Молодіжна столиця Європи» Львів уперше після початку повномасштабної війни Знову збере молодь на фестивалі «Молодвіж». Восьмий за рахунком захід пройде шостого вересня на території Фест Репаблік. Вхід вільний, але за умови попередньої реєстрації. Головна тема цього року – на перетині. За словами головного координатора події Тараса Чури, йдеться про момент вибору та готовність брати відповідальність. «Молодвіж» завжди був місцем відвертих розмов про виклики молодого покоління. І цього разу ми говоритимемо про досвід життя під час війни, спільно шукатимемо рішення і надихатимемо одне одного діяти, зазначив він. Програма фестивалю передбачає чотири тематичні локації з дискусіями, воркшопами, зонами для відпочинку. На вечір організатори анонсують концерти відомих артистів. Стежити за деталями можна у соцмережах. Вперше «Молодвіж» відбувся у дві тисячі вісімнадцятому році. Його організовує мережа «Твори» за підтримки Міністерства молоді та спорту України, ЮНІСЕФ, Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та Кредобанку. Пенсіонерку зі Львівщини оштрафували за побиття сина безвісти зниклого воїна. Дрогобицький міськрайонний суд визнав шістдесятишестирічну Любов Дмитрах винною у побитті малолітнього хлопця, батько якого зник безвісти на фронті, та призначив їй штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Окрім цього, жінка має сплатити понад сорок шість тисяч гривень компенсації за матеріальну і моральну шкоду та відшкодувати витрати на правничу допомогу родині потерпілого. Інцидент стався одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в під'їзді багатоповерхівки у Дрогобичі. Пенсіонерка спускалася сходами і побачила групу дітей, що чекали на свого товариша. Їй не сподобалося, що вони шуміли, тож вона почала лаятися, принижуючи одного з хлопців, назвавши його батька, військового Зе Ес У, який зник під час штурму у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, втікачем за кордон. Дитина заплакала і намагалася заступитися за батька, після чого між ними виникла словесна перепалка. У відповідь жінка схопила хлопця за куртку, стягнула на перший поверх і кілька разів вдарила сумкою по голові, а також кулаком в око. Медики зафіксували у хлопця синець, а експерти визнали ушкодження легкими. Вирок оголосила суддя Руслана Курус, зазначивши, що навіть у конфліктних ситуаціях неприпустимо застосовувати силу до дітей, особливо тих, чиї сім'ї вже переживають втрату чи невідомість. Львівський ресторан «Китайський привіт» оштрафували після масового отруєння гостей. Держпродспоживслужба Львівщини оштрафувала ресторан «Китайський привіт» на сорок вісім тисяч гривень за порушення гігієнічних норм та вимог до обігу харчових продуктів.
Заклад на вулиці Вороного відкрився тринадцятого липня, а вже за три дні там отруїлися сімдесят п'ять людей, серед них дев'ятеро дітей і двоє вагітних. У всіх виявили сальмонелу. Збудником став десерт сінгапурський чизкейк із сирими яйцями. До лікарні потрапив і засновник ресторану київський ресторатор та фудблогер Міша Кацурін. Після інциденту ресторан зачинили, а п'ятого серпня знову відкрили, замінивши сирі яйця на пастеризовані та впровадивши систему харчової безпеки. Чи достатньо цього, щоб повернути довіру відвідувачів? Як гадаєте, пишіть свою думку у коментарях. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!